Голодомори. Нестерпний біль спричиняє перша складова слова. А уявити, що таке можна було заподіяти навмисно для знищення мільйонів людей. Але це сталося. Як не жахливо навіть згадувати про це, але ми мусимо. Мусимо, щоб віддати шану закатованим голодом людям, дати історичну оцінку діям тодішньої народної влади, усвідомити наслідки жахливих лихоліть, а головне – навчитися розуміти найменші спроби великих людей досягти великих цілей ціною життя дитини, людини, нації.
Минуле століття пронеслось над Україною трьома голодоморами: тисяча дев'ятсот двадцять перший двадцять другий, тисяча дев'ятсот тридцять другий тридцять третій, тисяча дев'ятсот сорок сьомий років. Такої страшної трагедії, яку пережив український народ у тридцятих роках, не зазнав, мабуть, жоден народ в історії людства.
То був страшний навмисний злочин. Такого ще земля не знала. Закрили Україні очі і душу міцно зав'язали, сліпу пустили старцювати.
То був такий державний злочин, здригнулась навіть мертва хатка, мерцями всіялося поле, ні хрестика і ні могили. То був такий навмисний голод.
Голод – це не тільки смерть, а й духовна руїна, знищення здорової народної моралі, втрата ідеалів, занепад культури, рідної мови, традицій. Пекло, створене в Україні на початку тридцятих років ХХ століття, не можна ні з чим порівняти ні у вітчизняній, ні у світовій історії.
Вселився голод до сільської хати, домашня живність впала без кормів, запрацювали день і ніч пілати, і день і ніч вівтар трупи горів.
Українське село гинуло мовчки, померлих, а часто ще й живих, звозили, кидали в яму й закопували.
Голодомор став для України національною катастрофою. За різними даними, голодною смертю померло від чотирьох до дев'яти мільйонів осіб. Люди пішли з життя тому, що у них не було забрано, що у них було забрано останній шматочок хліба, останню надію на порятунок.
Це остання хлібина, остання, очі горем налиті вщерть. Батько й діти не їли зрання. Це остання хлібина, остання, після неї голодна смерть.
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Там багато сторінок вписано кривавими і чорними кольорами.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Кожен із нас переосмислює нашу історію, трагічні її сторінки, які примушують стискатися від Одна з найстрашніших таких сторінок – це Голодомор, який призвів до небачених безневинних жертв.
Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Так, без голосу на покладання символічних.
Квіти. Клади тут просто.
Кажуть, що минуле не належить нікому зокрема. Воно надбання нинішніх і майбутніх поколінь, бо саме їм належить винести з нього всі найсерйозніші уроки, щоб подібні людські трагедії не повторилися ніде і ніколи.
Історія нас горем вчить, щоб не збулося незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя несе нове. Клонімось низько хлібу й сонцю, люди, в достатку Україна хай живе. Дякуємо за увагу. На цьому наш
Захід завершено. Тепер просимо всіх до будинку культури продовжувати.